Буває таке, що хочеться щось таке незрозуміле і неясне. Тоді ми рекомендуємо вам подивитися на колекцію «Кантрі». Це меблі для ванної кімнати, які за своїм дизайном розроблені саме модельєрами нашого виробництва. Умивальник, тумба, пенал – все продумано до деталей і є досить незвичним. Перше – це тумба. Ви подивіться на її цікаву форму фасаду, як він якісно, гарно, все продуманий, зручний. До речі, дуже зручно, тому що ви ручками можете як так, і ось так його собі вцепитися, і відкрити по-різному. Шухляди є дуже вмісткими, габаритними такими, що можна туди скласти безліч речей. Умивальник це в нас в розмірі дев'яносто сантиметрів шириною, ну і тумба відповідно. Ви подивіться, як це виглядає дорого, багато, прям, ну, мені дуже подобається. Дзеркало в нас іде з колекції ел і ді з підсвіткою, класичне дзеркало, одне із самих топових в нашому виробництві. Ну і пенал. Пенал то взагалі вражає. Ви подивіться, тут є всередині внутрішня шухлядка, яка ось так достається. Ви собі можете там зберігати якісь дрібнички, які не хочете, щоб щось десь тут вам розкидалося по, по всіх ваших поличках. Полички є скляними. Їх у нас одна, дві, три, три скляних полички і чотири, п'ять ось таких є з Д С П, кромковано все. Бокові деталі, що на тумбі, що на пеналі, є з кромкованого, покритого захисним шаром під стилістику бетону. Ось такий Д С П формат. Мені дуже подобається, він такий стильний, незвичний. Ось дверцята всі мають петлі автоматичного доведення, тихенько, гарненько закриваються. Дверцята, самі їхні фасадні ділянки виготовлені з М Д Ф і просто наглухо вифарбовані, виглажені лаком та фарбою. Дуже красиві, овальні ось ці заовалені кути, це виглядає безпечно, особливо коли у вас в домі є маленькі діти, ну або ви можете самі себе інколи травмувати, це також не без цього. Так, запам'ятали, колекція називається «Кантрі», вона є в різних розмірах, деталі по розмірах ви можете побачити в описі під відео. Звертайтеся до нашого магазину, звертайтеся до сайту і обирайте свою пару, свій комплект меблів нашого виробництва Сансервіс. Дякую за увагу!